Сьогодні над містом тиша, пронизана болем втрати. У серці Кременчуцької громади ще одна незагойна рана, адже у Свято-Миколаївському соборі відправили чин похорону за упокій загиблого на війні військовослужбовця Олега Мазуренка. Захисник загинув 20 травня на Харківщині, виконуючи бойове завдання в зоні активних бойових дій.
Сержант Мазуренко Олег Володимирович, 1975 року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації 28 червня 2024 року. Займав посаду інспектор прикордонної служби першої категорії, начальник другої групи мінометів відділення вогневої підтримки. Загинув 20 травня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
В умовах жорстокого мінометного обстрілу та атаки ворожих FPV-дронів поруч із Олегом розірвалася міна. Саме вона забрала його життя, розповідає Павло, рідний брат полеглого героя.
Всегда был.
Завжди був оптимістом і тримався до останнього. Навіть у моменти, коли, здавалося, сил вже немає, вони звідкись з'являлися знову. Коли прийшов час, Олег без вагань став на захист України, сказавши «треба». І під час останньої нашої розмови він був у розпачі, але боровся до кінця.
Місто проводжало в останню путь мужнього сина України, який віддав усе, аби українці могли жити. І тепер справа кожного з нас пам'ятати про це не лише сьогодні, не лише у хвилину мовчання. Пам'ятати щодня, жити гідно, працювати чесно, цінувати свободу, виборену кров'ю.
Хотелось бы отдельно поблагодарить.
Хочеться окремо подякувати побратимам, які у важкий час були поряд з Олегом і не покинули його. Дуже важко його витягали, близько 5 днів, але не покинули. Велика їм вдячність за це, їхньому командиру, а також напарникам Олександру, Артему, усім, хто разом із ним був, які зараз там знаходяться.
Олег Мазуренко назавжди залишиться у строю нескорених, а ім'я його вписане в історію України навіки. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У ніч з 5 на 6 червня російські терористи вкотре атакували Кременчук безпілотниками. Зафіксовано декілька влучань на території нашого міста.
Внаслідок ворожого обстрілу постраждала цивільна інфраструктура, виникли пожежі та руйнування будівель. Всього було 4 пожежі, тобто 4 локації, внаслідок яких сталося загорання складські приміщення, постраждала також будівля громадського харчування, зруйнована будівля частково адміністративна. На ліквідації пожежі було задіяно 16 одиниць техніки та 65 чоловік особового складу. Пожежа виникала на площах від 70 до 120 квадратних метрів.
Також у будівлях навколо епіцентру влучань вибиті вікна та пошкоджені фасади. Станом на четверту годину ранку пожежі було ліквідовано. Внаслідок ворожої атаки троє містян отримали поранення. Одна людина була госпіталізована.
Начало второй ночи вибух сильний було, що аж окна дрожали.
І ми десь вже спустились, дивлюсь, люди спускаються, ми вже пішли вниз. Шахеди було три. Ну, где-то 9 взрывов, це точно було, то що ми вже біжали в укриття. От, і коли вже назад була тишина, ми вже назад вертаємось і дивимося, вже горить. От видно був дим, це був жах один.
Комунальні служби Кременчука оперативно розпочали прибирання територій для забезпечення вільного руху оперативних служб та проїзду транспорту. Сьогоднішня нічна атака рашистів продемонструвала, що вони не хочуть миру. Їхня основна мета – знищення України як держави. Однак терористичному режиму ніколи не вдасться зламати нашу націю, адже у тяжкі часи ми навпаки гуртуємося. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Злагоджену роботу та професіоналізм продемонстрували сьогодні фахівці ДСНС під час проведення навчань. На них був присутній начальник Головного управління ДСНС України у Полтавській області Андрій Хижняк. Рятували людей на воді, а також гасили пожежу в природній екосистемі. І усе це із залученням сучасної техніки. Зокрема, і снігоболотоходів «Богун», які однаково ефективні як на суші, так і у воді. Використовують цю техніку для доставки вантажу або особового складу до місця надзвичайної ситуації.
У нас на практиці були випадки, це перший випадок на моїй особисто практиці. Ми їздили в Чернігівську область, там на річці Дніпро затопило села деякі, возили гуманітарну допомогу, ну і тобі ж таке інше. І також було відрядження в нас в місто Херсон, коли росіяни зірвали дамбу.
У своїй роботі ДСНС також використовують дрони – наземні та підводні. Про їхні властивості та характеристики докладно розповіли присутнім під час проведення навчань. Зокрема, за допомогою підводного дрону можна обстежувати дно водойм, виявляти вибухонебезпечні предмети або навіть дістати тіло людини. Ще однією сучасною одиницею техніки, яка була представлена на заході, є протипаводковий модуль контейнерного типу.
Кременчук постійно затоплює, да, є повені. Тобто даними боновими загородженнями ми можемо набагато більше врятувати як і майна людського, да, від потоплення, також і їхніх житлових та комплексів і прилеглої території до них. Тобто ми не можемо це все відпрацьовувати, рятування.
Метою навчань стало підвищення рівня готовності особового складу до дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій у літній період, коли особливо актуальними є загрози від пожеж у лісах, на відкритих територіях, а також нещасні випадки на воді.
Навчання пройшли в цілому на гарному рівні, виконання хлопців на відмінно. Дякую міській владі, дякую районній адміністрації за Сприяння в цих навчаннях і за, в принципі, за якісну і плідну співпрацю по ліквідації всіх надзвичайних ситуацій, які в нас трапляються в регіоні.
Відпрацювання ліквідації надзвичайних ситуацій показали злагодженість дій усіх служб – і працівників комунальних підприємств, і Національної поліції, і ДСНС.
Наші підрозділи Кременчуцького району забезпечені всім необхідним для того, щоб своєчасно приходити на допомогу нашим мешканцям Кременчуцького району. Тому сьогодні були в Відні, ми бачили, як вони їх професійно відпрацювали.
Ми бачимо, що у нас з'являється разом з ДСНС додаткові ресурси для того, щоб оперативно реагувати на ті виклики, які стоять сьогодні перед всією країною. І Кременчук якраз є таким пілотом, в якому все більше і більше з'являється новітніх технологій, які допомагають рятувати людей.
Зазначимо, що такі навчання проводяться регулярно та є важливою складовою підвищення ефективності реагування на надзвичайні ситуації. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією знешкодила рейдерську банду, яка незаконно заволоділа землями ландшафтного парку на території Полтавської області на майже 5 мільйонів гривень. За матеріалами справи до складу злочинного угрупування входило троє ділків, серед яких посадовець Кобеляцької міської ради.
Зловмисники організували схему незаконного відчуження 52 ділянок комунальних земель загальною вартістю понад 7 мільйонів гривень. Задокументовано, що фігуранти змогли незаконно оформити на підставних осіб 29 земельних ділянок загальною площею майже 60 гектарів. Вони використовували їх у сільськогосподарських цілях на основі фіктивних договорів оренди.
У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили документи і мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили усім учасникам організованої групи про підозру за наступними статтями Кримінального кодексу України, залежно від їх участі у вчинених злочинах.
Так їм інкримінують шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах організованою групою, використання завідомо підроблених документів, вчинене за попередньою змовою групою осіб, використання завідомо підроблених документів, вчинене організованою групою, та незакінчений замах на заволодіння чужим майном шляхом обману, вчинений за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Під час прийому громадян заступника міського голови Дмитра Кравченка, який відбувся у контакт-центрі номер 23, мешканці правобережжя мали змогу особисто звернутися до міської влади із нагальними питаннями. Дехто з присутніх прийшов зі зверненнями, котрі стосувалися ремонту доріг, облаштування тротуарів, благоустрою прибудинкових територій тощо. Зокрема, із питанням про продовження оренди земельної ділянки під торгівельний павільйон по вулиці Київській звернувся місцевий підприємець. У відповідь на це заступник міського голови окреслив порядок дій, необхідний для подання відповідних документів, акцентувавши увагу на дотриманні всіх вимог, визначених чинним законодавством.
Розгляньте можливість, якщо є можливість замінити цю плитку, щоб там було більш безпечно, скажімо так.
Ну, зробити пандуси.
І пандусик, да.
Да. Хорошо, зробимо.
Ухил має бути 7%.
Усі порушені під час прийому питання були зафіксовані. За окремими зверненнями Дмитро Кравченко дав доручення профільним службам та управлінням міськвиконкому для оперативного реагування та пошуку можливих шляхів вирішення. Тож такі прийоми – відкритий діалог між владою і громадою, який дозволяє врахувати реальні потреби кременчужан, не лишаючи їх один на один із проблемами. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі комісії взяв депутат Кременчуцької міської ради Олександр Роженко, головував Сергій Порчерян. На початку засідання комісія розглянула відповіді на доручення, надані на минулому засіданні. Згодом було підтримано низку рішень, які будуть передані на розгляд на найближчій сесії міської ради. Серед них було і питання, що стосується передання, вилучення та оформлення земельних ділянок в оренду.
Перше питання про АТБ «Інвест» по вулиці Олександра Білаша. Це експлуатація обслуговування нежилого приміщення магазину продуктів.
Комісія прийняла рішення надати земельну ділянку в оренду на 5 років. Також було питання, яке стосувалося експлуатації окремого входу до магазину.
Омаров Олег Олегович. Це Соборна 19/6. Експлуатація та обслуговування окремого входу до приміщення вбудованого магазину промислових товарів.
Варто зауважити, що багато підприємців мають таку проблему, як відсутність пандусів, і міська влада продовжує активну роботу задля створення інклюзивних умов.
Але ж пандуса немає. Ну там же можна зробити його. Ну там у нас там класно так вийшло. Зараз такий зараз пул такий, да?
Там місто, вон, дивіться, скільки.
Ми доробили там все, да? Там дуже легко. Давайте на рік.
Усі прийняті на засіданні комісії рішення будуть передані на розгляд на найближчу сесію міської ради. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Днями у Верхньодніпровську відбувся Кубок Дніпропетровської області з кікбоксингу ВАКО. Змагання зібрали понад 300 учасників з різних міст України. У змаганнях взяли участь і бійці спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
24 спортсмени, із них 18 здобули призові місця. Виступом дуже задоволені всі. Особисто я бачу, що На зміну нашим досвідченим спортсменам підростає молоде покоління, яке їх замінить в майбутньому. На цих змаганнях був різний рівень спортсменів. Досвідчені спортсмени змагалися в рингу, а спортсмени, які здобувають досвід і роблять перші кроки, змагались на татамі і здобували досвід і бойову практику.
За результатами змагань кременчужани здобули 13 перших, 11 других та 8 третіх місць. А також вихованці СК «Боєць» посіли друге командне місце та були нагороджені кубком.
Я отримав дуже великий досвід, тому що суперники були трохи сильніші та вищі мене, але підтримка тренера, рідних мені допомогла виграти місця ці. Я отримав перші міста, тому що провів 4 бої та всі виграв.
Мені сподобалось все, враження в мене чудові, а саме важке там було у мене другий бій, тому що там мій суперник був вище, ніж я, і сильніше. В першому бої я переміг по кіклайту, другий теж кіклайт і третій теж.
Кременчуцькі спортсмени довели, хто б не виходив з ними на ринг, вони готові до бою.
Змагання були для мене легкі. У мене був один поєдинок з чемпіоном світу, але він був якийсь не дуже освічений. Я його переміг по балам. Ну, змагання були легкі. Враження, звісно, були приємні, що перше місце, гарні відчуття такі.
Я дуже був радий, що я виграв перше місце. Я вперше був на таких соревнованнях, щоб провести 6 поєдинків і зайняти перше місце.
Вітаємо кременчуцьких кікбоксерів із перемогами та бажаємо лише примножувати спортивні досягнення. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
11 червня сцена міського палацу культури перетвориться на майданчик щирих зізнань, яскравого гумору і дуже відвертих розмов. Саме цього вечора Кременчук зустріне сміливу та драйвову комедію з унікального театрального проєкту «До та після сексу. Закохані танцюють у ліжку». Ця постановка театру «Чорний квадрат» про те, що хвилює кожну пару, що хоче він, що відчуває вона. Актори говорять чесно, відкрито і з добрим гумором про кохання, стосунки, батьків партнера та інші делікатні нюанси, які знайомі кожному. Не пропустіть можливість побачити цю відверту та дотепну комедію, яка обіцяє стати одною з найяскравіших театральних подій літа у Кременчуці. Квитки купуйте на сайтах «Карабас», «Інтернет-білет», а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.